В Біблії написані прекрасні слова. Не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового глузду. І пригадав мені одну історію, яка трапилася з моєю мамою, коли їй було 16, вона поверталася з вечірньої школи, це була зима, був сніг, і за нею почав хтось гнатися. І не один. І в той момент, коли хтось хапонув її за плече, вона молилася і довіряла Богу це питання. Вона відчула, що хтось підслизнувся і просто впав. Замість того, щоб прийняти це як відповідь від Бога і просто почати бігти і кликати на допомогу, бо дівчат тоді дуже активно гвалтували, вона зупиняється, повертається, піднімає цього чоловіка, який виявився 2 метри росту, без зубів, типове обличчя бандюка, отрушує з нього сніг, він піднімає руку до своїх товаришів, говорить їм знаком зупинитися, повертається до неї і говорить їй: йди, тебе ніхто не торкнеться. Сьогоднішній світ вчить вести війни на рівні зуб за зуб. Бог вчить вести їх на іншому рівні, і цей рівень називається прощення і любов.